Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами чарівним рецептом сирних вафель, які стануть справжньою знахідкою для тих, хто хоче нагодувати дітей сиром, який вони часто відмовляються їсти. Смак сиру в цих вафлях настільки гарно маскується, що навіть найбільші привереди не здогадаються про його присутність. Ці вафлі смачні як гарячими, так і холодними. Гарячі вони м'які та ніжні, а охололі стають хрусткими зовні, зберігаючи пружність всередині. Подавати їх можна зі згущеним молоком, варенням, сметаною або свіжими ягодами. А холодні вафлі чудово поєднуються з горіховим маслом або густими конфітюрами. Для приготування цих вафель важливо правильно вибрати сир. Він не повинен бути надмірно вологим, інакше вафлі не триматимуть форму. Також сир не повинен бути кислим. Ідеально підходить сир з середньою вологістю, який легко перетворити на пасту. Для рецепту нам знадобиться двісті грам сиру. Якщо сир круп'янистий, його можна протерти через сито або подрібнити блендером до стану густої пасти. Далі беремо три чверті склянки борошна, одну чайну ложку розпушувача, два яйця, дві столові ложки цукру, один пакетик ванільного цукру, сто мілілітрів молока, п'ятдесят грам вершкового масла та щіпку солі. Також знадобиться трохи рослинної олії для змащування вафельниці. Почнемо з приготування тіста. Спочатку збиваємо яйця з цукром, звичайним і ванільним. Збиваємо до тих пір, поки цукор повністю не розчиниться. Потім додаємо сир і молоко, ретельно перемішуємо. Якщо сир ще не перетворений на пасту, зробіть це зараз. Далі нагріваємо вершкове масло, щоб воно розтопилося, і вливаємо його до сирної суміші. Перемішуємо до однорідності. Тепер час додати борошно. Заєднуємо його з розпушувачем і щіпкою солі, потім висипаємо до сирної суміші. Ретельно перемішуємо, щоб тісто стало однорідним. Воно повинно бути досить густим, але легко розподілятися по вафельниці. Перед випіканням злегка змащуємо поверхню вафельниці рослинною олією. Випікаємо вафлі близько чотирьох хвилин. Час може трохи варіюватися залежно від моделі вашої вафельниці. Якщо сир виявився занадто вологим і вафлі не пропеклися в центрі, не хвилюйтеся. Просто покладіть їх на пару хвилин у духовку, розігріту до ста двадцяти — ста тридцяти градусів. Вони швидко дійдуть до потрібної кондиції. Ось і все, наші сирні вафлі готові. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Обов'язково спробуйте його вдома і поділіться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал «Кулінарні пригоди», поставити лайк і дзвоник, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. Дякую за увагу і до нових зустрічей!